Всім привіт! Сьогодні у нас 24 липня. Помідори наші ростуть. Вже дето метра півтора в висоту. Цвіту не скидають, кісті не всихають, як у прошлому році було. Мікроелементами їх постійно підкормлюю. І під корінь даю, і по листу. Мікроелементи фірми Валагро йдуть. Під корінь Валагро ЕДТА, по листу Брексіли. Кожних 7-10 днів профілактика від болячок і від шкідників іде. Препарати міняю. Інфініто, Квадріс, Курзат манкоцебний. От вредителів даю Каліпсо і Белт. Це зараз їх треба пасинкувати і підпутувати. Ну, вже пройшли, пропасинкували, треба підпутувати, то вже виросли. Вже буквально пів метра від того місця, де путали. Поливи поливаю через день. Добрива так і міняю, раз сульфатами підкармлюю, раз нітратами. Правда, було б добре комплексними 3 двадцятки давати, менше мороки, але дуже дорого. 25 кг мішок 3 двадцятки 8 тисяч рублів коштує. Так що комбіную сам, так сказати, експериментую. Ну, результатом задоволений. Перша кість вже сформувалася, друга теж. І на третій вже появляються плоди. Третя і четвертя цвіте гарно. Завтра буду опять бризкати мікроелементами по листу. Післязавтра запилять. Запиляється стабільно. Через 3 дня. 3 дня пройшло і запилять треба. Запиляю вечорами, щоб не було роси на помідорах зранку. Роса, і воно погана влажність виходить. А так вечорами запиляється.
Вже треба низом убирати листя, бо плоди погано видно. Треба між першою і другою кістю середній лист убирати. Отаку, щоб чуть-чуть попадало сонце. От такого робить перший лист і другий убирається. Отак. І воно трошки буде проріджуватись і буде більше попадати світло на помідори. Третя зав'язує і четвертя цвіте. Закончили ми своєю половиною, так сказати, підпутувати і пасинкувати. Так що вже всі ряди у нас пропасинковані і підпутані. Я так думаю, що через місяць, мабуть, будуть вже йти, буде йти вже перша виборка. Це осталося тепер убрати по одному листочку між китицями, щоб трошки прорідити листя, бо дуже сильно густе листя. Кущі дуже шикарні, мощні.